десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Марто-Іванівка. Як бачимо, є подвір'я на Марто-Іванівці, де горіхи в цьому році вродили. Їх багацько, як бачимо. Оце вся плантація. Такий здоровий горіх. Як ба-, я думаю, ну, звісно, звичайно, відео не передає його велич, але я думаю, приблизно ви розумієте, яка потужність горіха цього в гарному сенсі слова. Оце все всіяно горіхами. Як бачимо, горіхів багацько. Я навіть не знаю, скільки цьому горіху років. Тож будемо збирати горіхи, просушувати, бо на дворі був дощик, мряка, щоб вони не попріли у нас. То треба попрацювати.